Вітаю! Також ще однією досить розповсюдженою причиною блокування вашого мерчант-центру або невдалим проходженням модерації можуть бути вказані реквізити в умовах оплати, які ви використовуєте ще десь на інших сайтах або раніше десь використовувались, інформація про які є в мережі. Це можуть бути реквізити IBAN, номер картки, на яку ви приймаєте оплату, і тому подібне. Цю штуку при перевірці також гуглери враховують і перевіряють, якщо десь ще зустрічаються ці реквізити, окрім як на сторінці вашого магазину, на сторінці про оплату, це теж потрапляє ця штука під блокування мерчант центру. Якщо виникли проблеми з розблокуванням мерчант центру, можна звертатися за контактами, які розміщені під відео. Якщо сподобалося відео, можна підписуватися.